Дрімає всесвіт на травині, підперши зіркою щоку. Стоїть по пояс в Україні ромашка в білому вінку. У якому б місці на землі ми не перебували, скрізь над нами небо. По ньому пливуть хмаринки, освітлені сонцем. У ньому кружляють птахи, летять літаки. У небі народжується ранок, а ввечері, коли заходить сонце, на ньому вимальовується місяць і зорі. Небо поливає нас дощем і засипає снігом, радує веселкою, лякає блискавкою й громом. Небо – це простір, куди легко злітає повітряний змій і де яскраво спалахують різнокольорові вогні святкового салюту. Важливо, щоб небо над землею завжди було чистим і мирним. Небокрай – це неба край. Спробуй край той відшукай. Довго я до нього йшов, краю неба не знайшов. У давні часи люди вважали небо куполом, по якому розкидані нерухомі, наче прибиті цвяшками зорі. Люди думали, що місце, де цей купол ніби спирається на землю, є краєм землі. І якщо довго-довго йти в один бік, то можна дійти до цього краю. Їм хотілося побачити, а що ж там, за межою? Проте не було ні доріг, ні швидкісних машин, та й від печери, де вони жили, страшно було далеко відходити. Набагато пізніше потреба добувати їжу, а також цікавість спонукали людей все далі й далі відходити від рідного вогнища. Та як би далеко вони не відходили, дійти до краю землі їм ніколи не вдавалося. Нині люди знають, земля не плаский млинець під високим куполом, а майже куля, сфера, огорнена повітрям. Лінія, де небо ніби доторкається до землі або моря, називається горизонтом або обрієм. Дійти до горизонту неможливо.